Нарешті, нарешті хочу закінчити серію про права жінок-меноніток і розказати вам про те, які права жінки мають у сучасних церквах, і більш таки наближений до моєї реальності версію. Сучасні менонітки мають повний доступ до вищої освіти, до коледжів, університетів, будь-якої професії, включно з бізнесом та наукою. Можуть бути пасторами та лідерами, щоправда, в церквах, яких я відвідувала, коли жінка за кафедру не виходила і не проповідувала, вона може нести служіння дитяче, вчити там, але не чоловіків за кафедрою. В сім'ї партнерство на рівних та право вибору, шлюб за власним рішенням, також можливе розлучення. Я вам скажу, що меноніти взагалі намагаються зберегти шлюб, не дивлячись ні на що. Намагаються відновити довіру у стосунках і сім'ю в цілому. Можуть брати участь у політиці. Тут, знову ж таки, церкви, які я відвідувала за своє життя, то навіть чоловіки не голосували, але знаю, що так, є церкви, в яких голосують і чоловіки, і, виявляється, можуть жінки. <laughs> Рівні права з чоловіками юридично та в громаді. От. Якщо ви вперше чуєте про те, хто такі меноніти, то переходьте на мою сторінку, на закріплені сторіс, на інші відео, і там ви зможете знайти більше інформацію про них, тобто про нас, от, якщо цікаво.